Ну як це правильно сказати? Які слова вживати нам? Відкрити що? Що відчиняти? Як дати лад усім словам? Що треба просто розгортати, що відкупорить, відімкнуть, коли слова які вживати, і як дитині це збагнуть. Все просто, в нас багата мова, для всього є свої слова. Уважно прислухайся до слова і зрозумієш ці дива. Розплющуєш, прокинувшися очі, і відкриваєш дивний світ, і душу відкривай охоче. Ти для добра з маленьких літ. Вікно до сонця відчиняєш, для друзів двері відчиняй, замок у дверях відмикаєш. Ти добре це запам'ятай, що закупорене тісненько, відкупорити треба нам. Запам'ятай і це гарненько, і раду всім даси словам. А книжку треба розгортати й перегортати сторінки, щоб у житті все добре знати, бо ж світ цікавий і дзвінкий.